Добро. А можно посвященный держи Я ж не знайомлюся за ним. Я не знайомился звоню. В чем мы питали? Ви держи рассказа. Ну? А вже, я ж, я ж любина. Вы не показали, я не з ним. До повного знайомлення. Це я полно знайомое. Це не, не повнознайомленное. Будете хорошего? Будете порушивать? Будете порошивать? Получается и за вас почта, що 10 человек я получил. Дуже цікавые ставили. Так ви ж мені не показали посвящення До повного знайомлення. 18-я статья, пункт 3. Ну, і данки выводите, звісно. Ну, розумію, давайте. Да? Шо? Шо може бути? Ну звісно, 146-я статья будет. Да, 146 статья, и до вас, и до вас. Криминального кодекса, давайте. Я знаю свої права, знаю закони. У мене немає обов'язків. В Україні є верховенство права, не обов'язки. За законами України, зокрема, конституції передбачені права та обов'язки. Ні, права. У людини є права. У людини є права. Дайте друга стаття я вам буду здавати. Ну от, шановні. на національному блокпості. Кожен день. день на роботу ви дівчаса не затримуєте. Та, Давайте. Ну так і що, робіть? Я ж не затримую, не я ж запинув. Якраз ви затримуєте. Я, не я не затримую. давно вже вище да, буде. За чого буду виходити? Уповушний закон. Та ні. Да. Є закон України про загальну відлізацію 18 травня. Ага, Він передбачає обов'язок кожного військового зобов'язаного собою військово-облікові документи. військовоблікові допомоги. Чому ми як представник ТЦК та СП надати військову облікову документу? Воно надав... Як ТЦК і СП – це незаконно агрупування ви, території України. Це ваша думка? Ви ні, ні, ну, я знаю. Втей? А, ну, ви бачите, ну, опять же, ви щось знаєте, а своїх обов'язок не знаєте. Так, мене немає обов'язків, да? у мене є права. У мене є права. 65 стаття Конституції. У мене Конституція тут вибзаки, може почитати. Достаньте, почитайте. Достаньте, серйозно. Навіщо? Дякую. Запевнуйте, що у вас є обов'язки. Я Нет? права. Я ж кажу, вам дуже добре було, коли ми там поранення були. А як повернулися сюди і щось почали просити з нас, то вам в резку стало погано, так? Да? Чого погано? Ну, бачите, я вам дискомфортно ставлю на цій. Ну ви ж мене зупинили. Безподставно. Я не зупиняв нічого. Безподставно. А ви знаєте, що навіть не ви, не ви маєте право зупиняти транспортний стас засіб. На стаціонарній блокпості зупиниться. А це блокпост по закону встановлено. Ага, то тобі так вважає. Він ставиться на обмежування, де є в воєнний стан, і де його немає. Ви експерт? Виходить, там воєнний стану немає, там є. Ви експерт? Ні, я просто знаю, як повинен стояти блокпост. А звідки знаєте? Закон. Занят, ви, ну, ви так з законами уповіли? Ну, тому що я читав, я їх знаю. Ну, бачите, я, я читав по, по медицині багато чого. Ви знає, такі, я знаю, що таке розумові стало, Олега Френко, Люджіо. Дуже багато чого читав. І до чого це то? Не знаю, але я читав. І так про закони читав, але я читав про альотифані. давайте по 146 і оба підете, якщо я будете наряд визивати. Ну ви чесне слово, ми не поздорите вже раді Бога. Ви що, прикалуєте? Прикалуюсь. Що? Чого я маю їх слухати? А чому ви зробили Приватна, приватна компанія одна, приватна компанія інша. Ну, позорище просто для Дві приватні компанії. Це ми не, не позорні. Україна просто перестала існувати. Бо і за таких, як вони. А за таких, як ви, вона. Ні, я знаю свої права і закони. Добрий, а добуть буде робити щось. Що робить? Я Давайте, підписуйте себе на кримінал, давайте. Давайте, ми, мабуть, вийдемо, їдемо вийдем на другий автобус, який проходить. А ви тут встанете? Та я буду сидіти, я нікуди не піду не діяти. що тримаєте? автобус проїхав, його не зупинили. То треба виходити, але в нас є а ми будемо сидіти. Це припинять. ж не я вас зупинив. У вас приватна компанія зупинила. Що робити? Ви там і до врача треба і... Мені не мені треба на роботу. Зараз ми виходимо сюди, виходимо сюди.

Кабинетом министром Украины. Чем чем? Кабинетом министра Украины. Що, Що, что? Не, шо? это... Нет, что вы на них хотите показать? Пай. Не Нет, так посвящение даже взрослый, правильно? Да, Там будет написано, что это посвящение. Прикиньте, не написано, что это на посвящено. Угу. Даже Да. Он да. запашит. Да. Уповноваженного представленного. Прикиньте. И что? Так, тепер на виконання 47 статті, 560-ї постанови. У вас питають документів? Не збираюся. Людині не треба ніяких документи. Згідно за декларації прав. прав людини, шоста стаття. Кожна людина, де вона не перебувала, не. має право на своє правосудно визнання своєї правосуб'єктності. Я вам згідно з цього права кажу, що я людина. І на статті 32 закону професіональної поліції документ, які засвідчить вашу розколу. А можете перевернути, будь ласка, до повного знайомлення? Це поліс. Це ж не посвідчення безразку. Э, Меністр Міністр щось раз затверджує порядок і зразок э, освідчення працівників. Ви ж не створені ніяким законом. З чого Не знаю, У 2015-му розформовані були, не створені ніяким законом. Міліція. А поліція була постанова. Я сейчас сказав, що я поліції а не міни. No. Там... Так це ж не де зразок, не посвящення де розрасту. наказ Міністерства... А я не, не видно, знімаю. Фіксую. я не можу. Можете ну, відкрити можливо, відкрите, мін... наказ міністра справи. Там буде вам зразок, посвідчення присвяченка. А, а я знаю, це ж не посвідчення догрес. Там, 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 там не потрібно було ми написано полис. Я знаю. Якщо ви кажете, мені щось за посвідчення. Це я не посвящення, де взросло. Я вам ще раз скажу

я не можу розірватися. Я не встигаю я Не дайте допустимо, що звідси вашого соло. Я сова, я людина. Я що ви сказав? Ви не громадянин України? Я людина. Ви не громадянин України. Я людина. Ви не громадянин України. Що людина? Я людина. Це правий статус, я розумію. Знаєте, ага. да ви що виділиться. Людині не потрібен А З чого це взяли? Я знаю, з загальна за дану декларації люди немає. <говори> Якої декларації? З прав людини. Да, да, з якого затвердження дана декларація, ви знаєте? 10 грудня 1946 року. Ну, відкрити, будь ласка. Покажіть. Шоста стаття, відкрита. Я ж фіксую. Судя, я ж вам ще раз повторюю. Дайте документи всі вашу В Який підставі заповнюю? Я вам також повідомив уже третій раз. Четвертий раз повторю. Ви не зачуваєте? Повторюю ще раз. 32-го, так. 35-та, го випили транспортний засіб. 35 го правильно. Ну це не я запитав. Ми виключили на мене ви. Що? Це не я ну а людина, ця особа не має права зупиняти. Має право зупиняти тільки поліція. Стоп, у вас зупинили не працівники ТЦК. Працівник ТЦК? Не працівники ТЦК. Працівник ТЦК, ЦК. Біля вас стоїть. Ми, так, Бін, він, кажучи, він зайшов. Він зайшов, вимагає за мене якісь документи. Тільки що ми розмовляли за транспортним Так, На угу. 35 ту статтю. Зі угу. на, на 35 тридцять п'ятої працівник поліції зупинив. На я вам кажу ще раз, 35 стаття. Ага, це я знаю. О, то ви знаєте, то що ви запитали? Ну, там є підстави От, може, кава, поліції, Як ПДД, ну, там я... Добре. Я вам кажу, і на статті 32 закону України при національній поліцію. Там дайте документ, який свідчить вашу особу. Для які підставі? Статті 32 закону України на національному поліції. Угу. Можете мені озвучити? А, якщо особа виглядає на відео. А він не має права мені фотографувати. Ну, це можна в суд подати. Ну, Я ж подам суть. Да. Вас суть подав мені немає. Ну давайте, звісно. Вже чуть все. Ну так, а я ж людина цілеспромована, я ж подам. Да. Да. Давайте далі. підстави Ви метро може я... там затримати? Так давайте, 32, 32 32, 32 вас, і підстава. Яка у вас підстава? Так, що там? Що там сказано? Чому ви не тролінг затримуєте? Ви затримуєте його на цей трамвай. Ні, яка підстава? Де ви написали, що ви можете... Що? Яка? Ну, от ви зараз не розповідаєте? І що там написано? На пікні? що там написано? Де там написано? На пікні? Яким пунктом чітко що написано, що ви можете таке робити? В метро, я зараз вас перевірю. В метро ви можете зайти в метро і зупинити громадський транспорт. Угу. Приватні авто зупиняєте. Чому ви і зупиняєте громадський транспорт? Ви кордоні? Дай Бог. Я дивлюся, я вас бачу кожен ранок, ваше обличчя. Кожен ранок я вас бачу. І заодно скажете мені, будь ласка, яким законом утворені. Вибрити. Саме поліція. Я бачу, як ви

А я вас не звуку. Я їхав на роботу, я ніколи нас, ну, не перевіряти не збирався. Ну то я буде документи. Людині не потрібні документи. Частина до українці, воєнного стану, під час ага. мобілізації, ага. поліцейський ага. має право ага. вимагати ага. особи, чим часа віку від 18. Бо особи, Часто? бачите? А що? я людина. Див... Да, да, Пред'явлення не військово облікового документи, раз документи, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати, зафіксувати дані, що місце документів. Да, так особа там. Покажіть документи, що ви особа. Так людина. я не ну, особа, я людина. хорошо, покажіть, а людині що... не потрібні документи. Да, як це? Ну так це. Ви не громадяни України? Я, я людина. Ви громадяни України? Я людина. Ви громадяни України? Я людина. Ви можете назвати ці якісь документи? Ваше прізвище? Чому? Ви ж прекрасно розумієте, якщо це мені зараз розказує, що якийсь снаряд визивати, я маю повне право по 146-й статті вас. Так я буду викликати, якщо зараз буде якісь протиправні дії проти мене. протести. Ніяка протиправні дії не відбувається. Як це, ну ви ж тут погрожували мені визивати якийсь наряд? Я визвав наряд, в оцінку. Перевіряння незаконного, незаконного на вашу думку? Ні, я, я впевнений в цьому. Скажіть, будь ласка, що ви конкретно зробили для перемоги України? Вам яке до цього діло? Вам яке до цього діло? Мені цікаво. Що такі, як ви, роблять для цієї країни? Вам яке до цього діло? Так. А, крім ну, якби у цих слів, ви щось серед представляєте? Вам яке до цього діло? Так, добре. Мені просто знаєте, як ви з собою живете. Дуже гарно. Дуже гарно себе живете. Не тобто... ворую. Тобто ви не задоволені? ворую, живу по законам. Ви собою задоволені. А вже ж. Ви живете не по закону. Я живу по законам. Да-да-да-да-да-да. Не. Не. не займаюся фігнею всякою, живу. Ви займаєтеся фігнею наразі. Угу. По-друге, ви не поважаєте ні тих людей, що зараз ви Я поважаю людей. Не поважаєте э, цю країною. це ваша. Не поважаєте денька. держави. Не поважаючи державний політик. Це ваша думка. Я бачу. Я правильно Це ж ваша думка. Ну, я ну так це, це ваша думка. Стажіть, мені все одно ваша Скажіть тепер, будь ласка, як ви думаєте, яке повинно бути ставлення людей до вас? Не плюєтесь, будь ласка, на мене. Я не плююсь. Я тільки що бачу, як ви клююватися. Поборок закриваєте, щоб не клюватися. Рот закривати маєте, маєте. Я нічого не поплюю. Ви мені нічого не можете сказати, що я маю, що я не маю. А, да. вот. Я сподіваюся, я надію, особисто надіюся, що коли війна закінчиться, такі як ви э, будуть жити. І відчувати на себе ставлення в які повернуться з війною. Я знаю, у мене хлопці воюють. Ви ваше, це ваше.